Всім привіт! Як ви зрозуміли по назві цього відео, воно буде про гру Лілу. Так, ну, керуючись тим, що написано в інтернеті, що Ліла – це гра, яка змінює життя, яка відповідає на якісь твої питання, да, керуючись твоїм вищим я. От, тобто це трансформаційна гра. Додивіться до кінця для того, щоб побачити, та чи погоджуюсь я з цією фразою. Раніше була прям дуже скептичною до цього, скажімо так, до якихось духовних речей, до езотерики. Спойлер, зараз моє вже таке сприйняття змінилося. А як же виглядає ця гра? Відбувається вона так, що у вас є поле. Я не знаю, якщо я знайду в інтернеті цю картинку, то я її вставлю ось сюди. У вас є таке поле, ну, гральне, типу там, де є сімдесят дві, якщо я не помиляюся, клеточки, да? Тобто там сім таких строчок. Там є стріли, які можуть тебе з однієї клітини перекинути на якусь там, на високі вібрації, типу, а є змії, які можуть тебе опустити в самий низ. Тобто ти можеш навіть дійти до кінця і тебе опускає в самий низ. Твоя задача дійти до клітини космічна свідомість. Цієї клітини, якщо ти дійшов, то все, ти, типу, гра закінчена, і ти можеш або йти, або посидіти, просто подивитися, да, як інші грають. Спочатку тебе повинна пропустити гра. Ти формуєш якийсь свій запит, або приходиш з ним, да? Наприклад, в тебе щось болить в плані на душі, да? Тобто є якийсь запит, який тебе дуже сильно тривожить, і ти можеш сказати його. Спочатку мене пустило з другої спроби. Тобто перший раз я кинула, я казала, які установки заважають мені масштабуватися, і мене не пустила ця гра. От, і психолог каже, так, давай, може, може ми якось перефразуємо або копнемо трошки глибше. І ми дійшли до того, які установки з дитинства заважають мені масштабувати. І мене пропустила гра далі. Ці клітинки, вони мають свою назву, там гнів, насилля, бажання. І для кожної клітинки є своя карта. Тобто, коли ти стаєш на клітину, тобі дають карту, ти її читаєш і усвідомлюєш, як ця карта тобі може допомогти саморефлексувати, да, з цього питання. Інші люди можуть відзеркалювати тебе, тому компанія дуже важлива і дуже важлива наставник. В гру я йшла з одного питання, що мені заважає масштабуватися. Ми чіпляли трошки дитинство, але знаєте, весь цей час я нібито відчувала, що щось мені не відгукується, нібито це не те, що мені зараз болить. От. І от дуже важливо йти на цю гру реально зі своїм запитом. І тут я йду, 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 йду до кінця. Це от все, що я зараз розповіла, це ви помножите на те, що це відбувалося майже три години. Мені випадає е, кубик на клітинку, там, де була змія, і мене спускає на третю клітинку вниз. Це, коротше, я спускаюсь, і я розумію, в смислі. Я просто я була в шокі, тому що я ж вже й дійшла, типу, як так? Якщо б я знала, що мене очікує далі. Мені психолог каже: Соня, а на кого ти, типу, злишся, на кого ти гніваєшся?
Я така, не знаю, напевно, на себе. Тобто, розумієте, да, я прийшла на гру з запитом «я не можу масштабуватися». Постійно вимоглива до себе, тому що я постійно не хо-, ну, не можу схуднути і так далі. І мені там дівчина зліва каже, що може ти просто не хочеш. Ну, типу, можливо, тобі нав'язали це. І в мене таке, типу, бум, реально. Коли ми почали копатися, ми дійшли до того, що ось ця нав'язлива думка схуднення, вона була взагалі не моя. Ми йдемо далі, нібито все добре, там в мене там хороша клітинка, там вдячність і так далі, подякуй собі, там і так далі. Ну, такі моменти. І потім в мене випадає на клітинку насилля. Психолог задає, ага, типу, а хто, хто до тебе так ставиться? Ти до себе? Я кажу, ну, можливо, там, ну, знаєте, почала там мама, бабушка, папа, да, ну, там, знаєте, тоді все перечисляти, ну, як, як, як ми завжди е, перекладаємо відповідальність на своїх батьків і так далі, і тоді почалося. Я, ну, хоч, ну, в мене не було такого, що я якось була на них ображена, не знаю, типу. А потім я вже, ну, пропрацювала, йду далі, йду далі, і мені випадає знову на цю клітину. Я така, блін, ну що ж, нас, насилля, да? Клітина насилля. І я така, блін, типу, знову? <laughs> Я вже всі варіанти перелічила, реально, я там, батьки, я вже більше не знаю, хто. І в цей момент я починаю ридати. Я згадую історію зі школи з булінгом, коли один хлопець, захищаючи свою на той момент дівчину, вони вже не разом, спойлер, назвав мене жирною е, ху... <clears throat> Я не буду це казати вслух, тому що це матюк. Я думала раніше, що я це якось пропрацювала, а виявляється, що ні. Типу, просто було дуже сильно десь в мені ховано, я це витісняла. І відбулося, знаєте, таке, як нібито позитивне підкріплення ось цього моменту. Інша дівчина, яка, до речі, працює психологом, вона мені дуже допомогла. Вона сказала таку річ, що ти ж розумієш, що те, що він каже про тебе, типу, ну, типу про тебе, це просто відзеркалення його. Типу, він це говорить про його якусь ущербність, типу, і так далі. Каже дівчина, яка працює психологом, вона була і учасником, вона каже, якщо ви не проти, можна я запропоную одну вправу, яка, можливо, допоможе прожити цю ситуацію. І вона каже, кажуть, що коли ти проговорюєш цю ситуацію в деталях і по декілька разів, то вона проживається більше і більше і більше. І таким чином вона набуває іншого значення. Вона каже, проговори, будь ласка, цю ситуацію в деталях. Я починаю, там, я зайшла на ефір, він мене назвав так, я себе відчувала ось так, я розповіла мамі, там, ну, коротше. Вона така каже, що ти відчувала? Типу, я кажу, мені було дуже больно, образливо і так далі. Потім вона каже, проговори другий раз. Там вона каже, проговори третій раз. Я така, окей. І вона каже, проговори ще раз. І я така, я вже не хочу. От.
І вона така: от, оце важливий момент, коли ти вже от не хочеш, то ось зупинитися на цьому. І вона каже, яка ситуація для тебе зараз на даний момент? Я така: три, типу. Ну, вже, тобто, з десяти вона впала до трьох, уявляєте собі, я просто проговорила цю, пропрацювала ситуацію. Потім мене перенесло на клітину вдячності, і я сиджу, і я розумію, що я так кажу, що я зараз не можу бути йому вдячна, я ще не готова. Можливо, я би і хотіла йому бути вдячна, але я не готова просто. Мені потрібен час просто. І тут тепер найважливіший момент. Ребята, просто я тоді просто офігела, і мені здається, що офігели всі. Я проговорю ось цю ситуацію травматичну, пропрацьовую її. Потім кажу про те, що я, можливо, би і хотіла зараз би бути йому вдячна, але я не готова. Мене перекидує на клітину мудрість, і з клітини мудрість мене перекидує на завершення гри. Ви собі взагалі уявляєте? Я не знаю, це реально, це, ну, просто це повинно, ну, потрібно було бачити, як це було. Я була в шоці, що я чотири години гасала по цьому кругу. Я коли закінчувала гру, я була дуже засмучена, я, я ну, проридалася, потім неприємно це було згадувати все. Але потім, коли я їхала додому, я відчула таку легкість, я вам просто не можу передати. Коли я прийшла додому, я просто, в мене стільки інсайтів було, ребят, я вам просто не можу передати. А взагалі, от в всьому цьому стані дуже багато було інсайтів. Перше, завдяки цій ситуації і пропрацюванню я позбулася думки е, залежності від думки оточуючих. Я дуже вдячна цьому, тому що воно мене дуже сильно гложило. Раніше я дуже соромилась навіть виставити, що в мене щось добре, що в мене щось хорошо. Тому що мені здавалося, що це якось соромно. От. І я якби розумію, блін, типу, прикол. От. Мені було важливо, що про мене подумають і так далі. Ну, але зараз я розумію, що це нормально, що в когось може бути погана думка про тебе, можливо, або там якась інша думка, не така, як тобі хочеться, або що комусь ти, може, там не зайшла як людина і так далі. Мені, чесно, зараз вже е, мені якось без різниці. Ну, типу, я розумію, що є мої люди, да, є не мої люди, і все. І це нормально, і так завжди було і буде. Ну, моє ставлення зараз до цього, я абсолютно за. Я вважаю, що хоча б спробувати завжди можна. Типу, ти ніколи не знаєш, що тебе очікує, да? Але можна принаймні спробувати, да, для того, щоб зрозуміти і відчути взагалі, це твоє або ні. Ось такий він мій такий досвід. Але дуже сподіваюся на ваші лайки і підписки. До зустрічі в нових відео.